Всім привіт! З вами Кісіль, і сьогодні я починаю найскладніший челендж у Soccer Manager двадцять п'ять. Я візьму під свій контроль Сі Ді Мірандес, один з найслабших клубів у другій лізі Іспанії, і спробую вивести його в Ла Лігу. Це буде найскладніший Survival Challenge в Soccer Manager двадцять два. Сі Ді Мірандес – клуб із мінімальним бюджетом і слабким складом, як ви можете бачити. Середній рейт у нас майже чотири мільйони, плюс спонсори, середній рейтинг шістдесят шість. Розмір кома-, розмір команди тридцять три, середній вік двадцять два, середня сто-, середня стоїмость вісімсот п'ятдесят тисяч, обща стоїмость двадцять вісім мільйонів. Ну що ж, це буде дуже важко, але я не здамся, і ми починаємо писати нову історію. Давайте подивимося на наш склад, пройдемося по головним гравцям. сімдесятий воротар. Сім, е, воротар Фернандес, Алонсо, Томео, Постіго, Рінкон, Лаунчер, Горотаксегі, Рока, Кало, Беніто Пенчелі, Рейна. Склад не дуже, якщо чесно. Ну що, ми ознайомимося зі складом. Найсильніші гравці це Алонсо, Постіго і Р-, Фернандес. Час для трансферів. Я вже знаю парочку гравців. Так. В мене вони в короткому списку. Поль Погба, ну, він не захоче перейти. Думаю. Так, а нам треба... Зараз подивимося на нашого воротаря. Да, він вже буде цей падати, так що я, напевно, підписую Альваро цього. Підпи... Он, він зшиває нас, це капець, ладно. Тоді візьмемо молодого півзахисника. Підложимо йому сімнадцять тисяч. Думаю, йому буде достатньо. О, це вже добре. А зараз награюся, зроблю тренування і вернуся. На тренування ми ставимо фізпого-, е, так, е, фізподготовку, такті, тактичний і тех-, техніку. Ще плюс один форвард нам. Ну що, у нас перший матч. Е, У нас перший матч. Я думаю, зразу поставлю пару гравців в основі. Самі, бо вони. Ну, треба, щоб вони розвивалися, наші гравці. Так, номер ставимо і зараз граємо швидкі моменти. Зараз ми подивимося, як буде вести себе команда в ситуаціях різних. Чи з голами. Я ж, але я ж одну, дещо одне забувся, я забувся поставити тактику нам. В принципі, гарна команда йде, гарні оцінки в гравців, але нуль нуль поки що. Поки що навіть ніяких моментів немає. І, ну, скучний матч, чесно, я би не таких. Ну, хто, я не розумію, хто дивиться матчі в Лігі Іспанії. Це наша, наша команда. Беніто, Беніто проривається по флангу. Обмотав одного, обмотав одного. Подавай, бий. Под... Подача на Валенсію. Валенсія забиває гол! Ну все, один гол. Тепер я ще забувся налаштувати нам схему. Зараз буду показувати. Нам ще треба вибрати турніри. Я візьму, напевно, самий цей ось такий турнір, самий найважчий. Ну, не самий найважчий, але самий найважчий, який я можу купити. Взяти, взяти, точніше. До речі, дивіться, два підписання і вже рейтинг команди піднявся на два. Було шістдесят шість, а став. А, вже є чотири чотири два. У нас схема. схема. М Так, в мене записано всякі тут такі. Ем, м Зараз награюся. А що я не грався? Ну що, це буде наша я вже зробив предсезонку. Що там у нас? А, ну, це всякі ці. Не треба перший матч. Час вход... Час входити на поле. У нас перший матч. Крок до чогось великого. Або, можливо, недовго. Нам ж треба замінити правий фланг. Бо... Ні, лівий фланг, во, лівий фланг, бо в нас цей там, чи десятий якийсь там ігрок, він дуже, ну, чесно, дуже поганий. І граємо проти Лутона. Блін, це ж з другої диві... ну, з чемпіоншипу вроді. Моріс, Моріс, удар. Ми пропускаємо. Перший гол я пропустив, перший забив, перший пропустив. Заміна, треба робити заміни. Я візьму ось таку беру. І, в принципі, да, все, кінець.
Ще одна, ще одна атака в наші ворота. Джонс підхоплює м'яч. Менді підхоплює м'яч. Закидання Моріс. Удар. Дубль Моріса. Ну, це Лутон Таун. Він цей, це важка, важкіша команда. Що ж, проіграємо два нуль. Я думаю, що нам сто відсотків треба підсилення. І зараз я буду його шукати. Прикидаєте, мені мій спонсор дав два лями. Просто я не знаю, як це. Першим, кого підписав, це грузина Берідзе і Дабілу на защиту. Десь ось так має наш состав виглядати. Я розумію, що там таланти є, але вони всі в оренді, come on, типу, їх не можна навіть прокачувати. Це, це капець, звісно. Що, зараз будемо грати матч? Е, ні, я думаю, хай Берідзе вийде все-таки. Ви е, трохи поіграє. Блін, зараз секундочку, реклама. Почали грати, зразу жовта карточка. Ми на самому дні груп, бо ті команди зіграли в нічию, а ми цей, а ми програли, а одна виграла. Е, ми подаємо кутовий, Алонсо подає кутовий, кутовий. Удар. Матьян! Нове приобретення і зразу гол. Хорош! А другий кутовий за матч. Вже кінець матчу, вісімдесят сьома хвилина, подача. Той самий Матян. Це просто. Що, ми виграли два нуль. І зараз, напевно, будемо десь в середині. Ну, це. Я думаю, що за цей випуск я ще зіграю, встигну зіграти от перший матч ліги. Так. І на якому місці? На третьому. В принципі, добре. Якщо Лут зіграють в нічию вони, то у нас буде шанс виграти. Ну і отримати чотириста к. Я думаю, що, що я зроблю, це випущу ось тако. А чого він тільки сімдесят три? А, понятно, чого він так. І випущу. Ну, хай зіграю один раз цей. Хай я зіграю трохи, а то. Зараз будуть моменти. Зараз будемо дивитися моменти.
Так, це Wigan Athletics. Ну, теж третій, четвертий, вроде би, цей чемпіонат Англії. Ну, по одному удару команди несли і йдуть на такий перерив. Так. Я заміню цей, поставлю форварда. Чи ні, да, хай Бенчинь все-таки вийде. Там цей і поставлю. Ні. Якось в мене нема. О, во, лаунчера цього поставлю теж. З... У нас ще два мільйони, я нагадую, є. Ми, скоріше, нічого зіграємо, да, вже у нас шансів немає на вихід. Ми програли. Ну, в принципі, це третій чемпіонат Англії, четвертий, і все-таки. Чи може другий? Вибачте, я просто не знаю цей. Ну, все одно ми могли. Була рівна статистика. Два удари просто ми не забили, вони забили. Ладно, це вже просто. Обідно трохи, звісно. А вони ж нічию зіграли! А вони нічию зіграли. Блін. Ладно. Так, е, я думаю. Що за, що за фігня? Так. Ми зараз йдемо. О, що тут скаут, що вони нам набрали тут? Я би точно не брав цього. І цього я би точно, напевно, теж не брав. Занадто він якийсь. Типу, що він качнеться ось тако. Ні, я це. Там дуже багато, там двадцять п'ять цілих. Про... Ні, двадцять пропусків, що він буде качатися. Він не може зупинитися на цьому рейтингу. Ця, ну, якщо чесно, мені здається, я шукав команду саму найслабшу, яка може бути. Я її знайшов. Е, я знайшов. Що, будемо будемо вести її до величчя. О, до речі, хто там виграв цю? Е... Я забувся, як то її. А, предсезонне соревнування. Е... <laughs> Конечно, Віган. Віган я вже, він не був майже считати претендентом. Е, як вирвався просто. Що, зараз ми летимо на матч, думаю, вже. Це буде матч цей. Я подивлюсь, як він закінчиться, як він почнеться. Ну, зараз матч.
Треба буде заміняти. О, лаунчер прокачався, це вже вообще добре. Так. Що візьмемо? Напевно, замість цієї замінимо ще раз. Валенсія взагалі не показав себе. Хай цей. І, але мені прийдеться, ну, ставити на трансфер більше або в оренду якусь, бо, ну, у нас майже нема грошей і зарплати, і всякі ці. У мене ра- Я можу, я дуже можу продавати цих. Я люблю продавати старих ігроків і купляти молодих таких. О, до речі, ми, у нас два удари проти одного. Я спочатку болівав за червоних, потім поняв, що це що червоні це наші противники. М. О, вісім. Це гарно, вообще гарна оціночка. Я думаю, хай вийде цей Мартін. Ну і все, так будемо. Ну, давайте, ну забийте. Хо... І що ми робимо? Звісно, ми не забиваємо. А, це просто зразу мінус нам. Ні, тільки не другий гол, я вас прошу. А, я вас прошу, тільки не другий гол. Все, коротше, шансів у нас немає. У нас просто я буду старатися, я буду фіксити, я хочу вибрати, щоб ця команда була стабільною. До речі, наші задачі. Остатися в лізі, прокачати молодь, знайти собі знайти стабільність. Ну, бо це просто подивіться, ми володіємо, ми били, ну, не забивали просто. Ба... Батісту... Батісту, да? Ніфіга. Хороший раніше футболіст. Угу. Ми били, ми не забивали. У нас дев'ятнадцяте місце. Ну, в принципі, да, це, це спочатку ось такого воно має бути. Ось що. Ну, коли програєш. Я думаю, що ми ще наберемо форму свою. А вроде би. Яка це його. А, травма ще просто це вообще. М. Я стільки тут просто трансфери йдуть. Я вже, напевно, поки що нікого підписувати не буду. У нас будуть самі найглибші змінення в наступній серії. Що, а з вами був Кісіль. Всім удачі, всім пока.